На заводі стояв жар. Не від печей, від біди, що згущувалась у повітрі, як перед грозою. Олексій біг коридором, червоне світло аварійної лампи миготіло в очах, ніби його серце вибивало останній ритм. У реакторному відсіку сталося загоряння. Система охолодження вийшла з ладу, і температура стрімко зростала. Якщо не перекрити подачу кисню, усе злетить у повітря. Вибух знищить половину міста, а токсичні викиди отруять решту. Лише ручне відключення на глибокому рівні могло врятувати ситуацію. Хтось мав спуститися в старий тунель, в ізольовану камеру і вручну повернути важіль. Але тоді не вибратись. Це знали всі. Олексій не вагався. У нього був вибір – піти разом з тими, хто покидав будівлю, чи спуститися. Він вибрав друге. Коли вже підходив до шлюзу, за спиною пролунав дитячий крик. «Тату! Тату, допоможи!» Він завмер. Голос лунав з-за купи металевих балок, що впали після вибуху вентиляційного відсіку. Там, серед іскристих уламків, був Ілля, дев'ятирічний син. Той самий, що часто приходив до батька на роботу, хотів подивитись, де той працює, пишався ним. Учора ввечері вони сиділи біля вікна і дивились на хмари. «Тату, а якби ти був супергероєм, кого б ти рятував у першу чергу?» «Усіх», – відповів Олексій, – «але тебе першим». Ілля захихотів. «А я б теж усіх, але тебе вдвічі первіше». Вони плеснули долонями один об одного і розсміялись. Ілля застряг. Важка труба придавила йому ногу. Полум'я наближалося. Дим. Метал обпікав шкіру. Він кричав, кликав: «Татусю, будь ласка!» Олексій кинувся до нього, почав підіймати трубу, але вона не піддавалась. У відчаї він озирнувся і побачив, у стінній шафі, всього за 2 метри, висять два старих, але справних термокостюми та дихальні маски. З'явилася надія надягти їх, спробувати витягти сина, побігти з ним до виходу. Удвох, може, й встигнуть. Олексій ухопився за шолом, але потім погляд на прилад. Температура в реакторі стрімко наближалася до критичної. У нього залишалися хвилини. Він уявив, костюм заїсть, балка не відступить, або не вистачить часу дотягти Іллю. Тоді все. А навіть якщо встигне, місто буде приречене, навіть якщо вони врятуються в термокостюмах. Він знову почув крик. «Тату, де ти? Мені боляче. Тату, не йди».
Він згадав, як Ілля в 3 роки біг до нього, спотикаючись із синьою повітряною кулькою. Упав, розбив коліно, але стиснув кульку в кулаку, аби тільки не злетіла. «Дивись, тату, тримаю». Тоді Олексій підняв його і сказав: «Ти в мене найсильніший». Тепер він стояв між костюмами і люком. Вибір – син чи сотні, тисячі, Ілля чи діти, яких він навіть не знає, дідусі, мами, новонароджені в лікарні, усі ті, хто зараз живе, не знаючи, що їхній час майже вичерпано. Олексій стояв, притулившись чолом до холодної стіни. Його серце калатало так, ніби саме хотіло вирватись із тіла. Усередині він вив, кричав, падав навколішки в душі. Але тіло пішло вперед. Одним рухом він відкрив люк, спустився в тунель, закрив за собою, без захисту, без шансу. Поки він добирався до рубильника, у вухах лунав голос сина. Він кричав, кликав. Олексій чув кожне слово, кожен стогін, і не відповідав, не мав права. Він повернув важіль, система глухо клацнула. Раптово стих гул, полум'я задихнулося. Поряд на стіні згас червоний датчик. Потім настала темрява. Його знайшли через кілька годин, обпеченого, ледь живого. Він вижив, став героєм. Його знімали, нагороджували, називали рятівником, співчували його втраті. Але він нікому не розповів, що в нього теж був шанс. Шанс для двох. Минуло 2 роки. На схилі пагорба цвів бузок. Унизу розкинулося місто, врятоване від біди. Олексій сидів біля могили. На плиті було написано: Ілля Олексійович Миронов, 2016-2025. Ти був світлом, пробач. Він говорив тихо. Вони живуть, синочку. Он дивись, дівчинка їде на велосипеді, усміхається. А он дідусь з палицею. Я бачив його в госпіталі. Його будинок був найближче до заводу. Він вижив, тому що ти помер, тому що я дозволив тобі померти. Він замовк. Я не супергерой, я просто був людиною, яка зробила вибір, що пробачається навіть Богом. Але сам собі я цього ніколи не пробачу. Він провів рукою по граніту, ніби по волоссю. Я пам'ятаю, як ти спав, обійнявши плюшевого ведмедика, як сміявся, коли вперше побачив сніг. Я нічого не забув, жодного дня, жодної секунди. Пробач мені, ти в мене найсильніший. З пагорба долинув дитячий сміх. Олексій важко підвівся і пішов назад, у місто, немов ніс у серці камінь. Камінь, який сам вирішив покласти собі на серце назавжди.